Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Дмитре, рада бачити, дякую, що разом із нами.
Рада вас бачити, добрий день.
Сьогодні у нас така підсумкова з вами розмова. Аналізуємо головні політичні, міжнародні події 2025 року. Спробуємо вибудувати прогноз, яким же буде рік 26-й. Перше питання. Яка політична подія особисто вас у 25-му році приємно вразила? Чи були такі?
Політична, думаю, що ні. Політики сьогодні в Україні немає, а те, що відбувається сьогодні, більше нагадує політиканство. В Україні багато політиків, але немає державної політики. В Україні багато політиків, але немає державних діячів. Я думаю, що немає якоїсь політичної події, яка б мене приємно вразила. Неприємно, я думаю, що нам з вами ефіру не вистачить, ми будемо говорити весь 26-й рік. Кожного дня це бачиш, і кожного дня просто сидиш і думаєш, як це може відбуватися, як взагалі таке може бути в державі. А з приємного ні, на жаль, я не зможу привести такий приклад.
А якщо не політична, а просто подія?
Хай я буду песимістом, хай вибачить. А?
Якщо не політична, а просто подія, яка саме приємно вразила особисто вас?
У таких теж багато, і в родині, і коли ти приїжджаєш до хлопців на фронт, і коли в тебе є можливість просто навіть на вулиці поспілкуватися, і в тому числі і в ваших ефірах, коли люди пишуть, що підтримують те, що роблю я, роблять наші колеги. Приємних подій в житті вистачає, політичних приємних подій немає, але подій, які є поганими, так само. Я думаю, що кожного дня, коли відкриваєш статистику загиблих, і не російських загиблих, наших загиблих на фронті, поранених, тощо, ну, за оцінками представників профільного комітету, от що найбільше погано вразило, це, мабуть, те, про що сказав член комітету з питань національної безпеки і оборони, що на війні між Україною і Росією загинуло 500 тисяч українців і 500 тисяч отримало поранення. Це, от, мабуть, найстрашніше те, що я почув за цей рік.
Чи є розуміння у Верховної Ради, як підтримувати сім'ї загиблих військових, наших героїв, наших військовослужбовців на фронті зараз, як створювати їм кращі умови, в тому числі фінансові?
Немає. Я поясню чому. Тому що совісті немає. Бюджет, який приймався на цей рік, в ньому закладена та сама мінімальна зарплата для військового 20 100. Причому об'єктивно вона менше, аніж була раніше. Чому? Тому що якщо ми віднімемо інфляцію, така зарплата зберігається 3 роки поспіль, то це буде означати, що наші військові отримують менше. Коли ми говоримо про виплати загиблим, ну лише завдяки нашій роботі, нашим старанням, як скажімо так, ми змогли це закріпити на рівні закону, тому що одна з геніальних ідей у владі була потім скасувати, сказати, що ну хто отримав 15 мільйонів, той отримав, а хто не отримав, той не страшно. Ми досягнули цього ще в 24-му, воно закріплено в законі про законі Верховної Ради, підписано президентом і вступило в силу. Це означає, що ну, сім'ї загиблих, вони будуть захищені законом, а не лише постановою Кабміну, яку можна в будь-який момент скасувати. Ми з вами бачимо абсолютно дірявий бюджет, який був прийнятий на 26 рік. Чому? Тому що там є, як ми вже говорили в ваших ефірах, дві дірки. Перше – це дефіцит державного бюджету, який мав покриватися за рахунок репараційних кредитів. Зараз буде закриватися з того, що нам пообіцяли 90 мільярдів, але не зрозуміло коли, в якому об'ємі, в якій пропорції, тому що воно розподілено на 2 роки. І друге – це прихований дефіцит, який ми вже не перший рік показуємо. В минулому році це було 600 мільярдів, в цьому це понад 850, наступному буде, якщо такими темпами, буде близько трильйона гривень, які ви навіть не бачите в бюджеті, але вони є. Це безпосередньо буде впливати на сили безпеки оборони, на малозахищених верств населення, на переселенців, на біженців, які за кордоном, на багатьох категоріях наших громадян. А паралельно, знаєте, в житті держави і в економіці все пов'язано. Коли Міндіч, як невід'ємна частина команди 95-го кварталу Зеленського, крав на об'єктах критичної інфраструктури, він і на броніках, не лише на броніках вони заробляли з Збройних сил України і знищували українську армію, але й на об'єктах критичної інфраструктури. Чому? Тому що коли сьогодні підприємства працюють на генераторах, то електроенергія для них лише за паливом. Ми не беремо генератори, ми не беремо обслуговування, багато інших речей, лише за паливом. Ми з вами розуміємо, що вони платять в 2,5 рази більше, аніж якщо б отримували електроенергію з мережі. Коли вони так працюють, то немає прибутку, немає прибутку, немає податку, немає податку, немає наповнення державного бюджету, немає наповнення державного бюджету, українська армія недоотримує фінансування. Тобто через такий ланцюжок, це прямий зв'язок допомоги Росії по послабленню України як держави і української армії. На жаль, багато правильних законопроєктів, які там велика частина прописана нами, частина, мабуть, прописана іншими колегами по парламенту, влада не пускає, Зеленський не дозволяє їй голосувати. Це і терміни служби, це і контрактна армія, це і мільйон при підписанні першого контракту, це ротації, це додаткові відпустки. Все це підготовлені законопроекти, які вже не перший місяць просто блокуються і навіть не проходять комітет, тому що, ну, я розумію, що Зеленському дуже легко, сидячи в кріслі на трибуні Верховної Ради, розповідати про те, що хлопці повернуться лише коли вони переможуть Путіна, але, ну, окей, тоді, можливо, особистим прикладом можна показати, як того Путіна перемагати на лінії фронту, а не просто словами. Тому маємо те, що маємо.
Щодо того, от ви вже кілька разів, ну, і, власне, ми про це впродовж року говорили, які тенденції для бізнесу, для українського бізнесу на 26-й рік ви бачите?
Дуже важка буде ситуація, тому що, перше, електроенергія, ми про це з вами поговорили, ще не було морозів, а ситуація для бізнесу була важка. Я сказав про те, скільки коштує лише паливо. Якщо ви порахуєте сюди генератори, ремонт генератора, обслуговування, підвоз палива і багато інших речей, це взагалі окрема історія. Друга проблема – це проблема тиску з боку правоохоронних органів, яка кришується владою. Третя проблема – це чергове підняття податків, те, про що сьогодні говорять для ФОПів. Тому що і не, навіть не тому, що там зараз розповідають, що це буде з 1 січня 27-го року, почекайте, давайте, хай воно потрапить до зали. Плюс є податок на OLX, є податок на Uber і тому подібні речі, які точно будуть впливати на тінізацію економіки. Чому я про це говорю? Тому що люди, які це просувають, це не МВФ, по-перше, просуває, це просувають ті переговорники, які з МВФ працюють. І керівництво держави, і керівництво Національного банку, і великі податкові реформатори, такими, якими є Гетманцев, ще один переможець в номінації Найкращий, не найкращий політик року. Плюс ми з вами бачимо, що вони не мають абсолютно стратегії. Коли піднімали для вас податки в 2024 році, коли дірка в бюджеті складала 600 мільярдів, вони хотіли за рахунок громадян України перекрити 60 мільярдів. На моє запитання, чому ви так робите? Ну, тобто ви закриваєте лише 10%. Вони сказали, що інші візьмуть на ринку, в кредит. Але ці великі грамотії змогли отримати в грошовому еквіваленті лише 10 мільярдів гривень. Чому я говорю в грошовому еквіваленті? Тому що коли ви подивитесь, скільки ФОПів закрились, за минулий рік 210 тисяч закрилося ФОПів, плюс скільки пішло в тінь, скільки позвільняло людей, то ця цифра буде від'ємна. Вони не вміють управляти фінансами держави, і наслідки ми з вами сьогодні бачимо. В принципі, все, до чого сьогодні доторкається українська влада, вона перетворюється, ну, м'яко кажучи, на якийсь коричневий продукт, але тут точно не шоколад. Знаєте, я вже говорив про це. Був такий, зараз операція ж Мідас, та, пов'язана з Міндічем. Це був такий цар, і до чого він не доторкався, все перетворювалось в золото. У нас, мабуть, гнідас, тому що все, що він не доторкається, перетворюється, вибачте, на лайно.
Насамкінець, ваші побажання нашій глядацькій аудиторії на 26-й рік.
Я хочу вам побажати здоров'я в першу чергу. Я вам хочу побажати, щоб наступний рік приніс для нас з вами всіх завершення війни. Ми кожен новий рік, починаючи з 22-го, входимо в режимі і в очікуванні, що війна завершиться. І на відміну від влади, ми не просто чекаємо, ми дійсно багато що робимо. Хтось воює на фронті, захищаючи нашу з вами батьківщину, хтось воює в тилу, забезпечуючи і існування країни, і фінансування країни, і наповнення державного бюджету, таким чином допомагаючи армії. У нас єдині шкідники частіше за все сидять в великих державних кабінетах. Тому побільше тепла, побільше світла, і не лише я зараз говорю, щоб вам його не вимикали по 16, 18, 20 годин, а просто в душі. Побільше часу для рідних, близьких, ну і щоб військові повернулися додому. Вони точно на це заслуговують, могли обійняти своїх рідних, дітей, дружин, батьків і повернутися до нормального цивільного життя. Тому, сподіваюсь, все ж таки 26-й рік буде саме таким роком, переломним для нас і В нас з'явиться час відновлювати нашу державу, відновлювати нашу економіку, відновлювати наші будинки, відновлювати нашу демократію і принципи справедливості, по яким жила Україна, не дивлячись на те, які б диктатори не хотіли це поламати і привласнити собі. З Новим роком!
Щиро дякую вам за розмову і дякую за час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую вам, до зустрічі.